Ми йдемо на гору. <laughs> Вона то, та засанка дощ знімає. От. Ми знімаємо двоє. Я, он де Володя, я знімаю. Ну все, йдемо. Дивіться, вона там я знімає.
Ми просто будемо слідимо за ними.
<laughs> Ми будемо за ними слідити. Ми слідимо.
Та ми
Он де засланець один.
Он де, он де встріча.
Почекайте.
Вот это он де встреча.
<laughs> Зараз я вам приближу.
Он. Вот это он де встреча.
<laughs> Бігає.
І он.
А то хто?
Це який? А де Володя?
Володя там на тому на турнику.
Он де Чикубабра.
Подиви, як у мене зближено все. <laughs> Я зблизила. Я все вижу.
А Володя тепер на турнику.
<laughs>
Дядя Коля стоїть.
Ой, поч...
Ну все, пойнику ще горі.
Почекай, я все збавлю.
І у горі буде май вид.
Давай так.
Так зробилося планшет.
<laughs>
І ми зараз будемо.
Бляха, у мене за сука розпад у мене. Вона знімає на телефон, а я на планшет.
Все, сюди. І ми зараз будемо показувати, дивіться.
Сідаємо, приближуємо камеру мені. Подиви, як я приблизила. Фух.
Вони йдуть майже до хижі.
Майже до хижу. Бляха, я ще хочу.
У нас камера.
І що, я стяти хочу?
Та сідай пощи.
От подивіться, які у нас гарні. Ондик. Два, два, два дебіли пішли.
Вони кудись ідуть. Вони кудись ідуть.
Да. Подиви, як у нас ближно, я все вижу. А як там, як той. А ні, вони до хижі.
Вони кудись ідуть.
Ні, кудись ідуть. Бляха, за ким слідити будемо?
Я знаю, за ким будемо слідити.
За ким?
У нас є такий план, коли вони йдуть, типа йдуть на вулицю, то не значить йдуть в магазин.
На...
Поняла?
Не, не на вулицю. Чу?
Мені так тихо стало.
Ага. Вони до зайшли.
Ні, якби були вже видко, то би вже було видко.
Ну, я, если бы... А, он де?
А он де улиці.
Вот де Володька, Володька, ма, Володька. Волка.
Та де вони?
Ребята, у меня гуд. А, ребята, у меня, кстати, Гуччи футболочка. Хочете, я вам укажу мене? Хочете, я вам моє лице укажу? Ну ладно, коли на бой подушками я вам указувала. Я теж викладувала. М, Ребята, вас вообще не... Я не знаю, сколько в- ну, переглядів вас дуже много. По тридцять.
Онде, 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 онде.
А, не, вони дохлиш.
Ребята, у нас получилося. У нас получило, у мене три відео получилося. Я...
А у мене дуже третє, село третє. Подивіться, яка там по... Подивіться, які там дома. Подиви, видиш, то дом далеко. Ну і подиви.
Або ще ми можемо,
Почекайте, видите то тут, ребята, жовтий дом? Подивіться, як він далеко.
або ми можемо ще піти, або я не хочу далеко йти. Бо далі вертатися, а мама буде переживати.
А там ми можемо недалеко оттуда піти.
Ні, бо тут сонце, а мені коло сонця добре. Я маю, ребята, якоїсь сонце.
Так там дуже сонце. Бляха, секс.
Так, закінчуємо Ніку знімати, знімаємо себе план е, про хлопців.
Подивіться.
Так, частина буде друга, ой, не знаю, перша, бо ми будемо про хлопців казати там, що вони робили. Поняли?
Ага.
Пока-пока!
Пока.
Перша серія буде починатися. Всім пока!
<laughs> Пока. Пока.